Може бути найсучасніше консультативне діагностичне відділення. Знаєте, коли ми переїхали, то майже не було пацієнтів. Пацієнти думали, що щось відкрили платне і дуже дороге.
Ми умовами дуже задоволені, так як у нас тепло, світло, чисто і взагалі е, нові тренажери, нове все обладнання таке, що люди дуже довольні. І зараз от хлопці в нас займаються. У нас ніколи не було такого, як зараз є. Ми про це дуже довго мечтали, але ми його отримали.
Добрий день. Кабінет лікаря-уролога, ведемо прийом амбулаторних хворих, займаємося чоловічим здоров'ям.